Ну що, дівчатка, вродили у вас сливки чи ні? Якщо ви вже накрутили компотів і повідла, то саме час ще ткемалі на зиму закатати. Це дуже смачний соус до м'яса. Отже, сливки два кілограма, часник двісті п'ятдесят грамів і одну перчицю перебиваємо блендером або перепускаємо через м'ясорубку. Додаємо два стакани цукру, дві столові ложки солі, двісті п'ятдесят грам томатної пасти, приправу карі двадцять грам, хмелі сунелі десять грам і дві чайних ложечки меленого коріандру. Все перемішуємо і варимо двадцять хвилин. Розливаємо соус по стерилізованих баночках і закриваємо. Соус ткемалі готовий, всім смачного, а якщо у вас є якийсь кращий рецепт, то діліться в коментарях.
Ці квашені помідори просто знахідка. І так, дівчатка, готуємо. Петрушку дрібно нарізаємо, додаємо туди дві гострих перчиці, добре вичищаємо всі зернятка, нарізаємо соломкою, далі дрібно подрібнюємо. Видавлюємо дві головки часнику і підготуємо баночки. Кидаємо два лаврових листочки, перець горошок і коріандр. Начиняємо наші помідори і добре щільно укладаємо в банку. Зробимо розсіл. дві столових ложки солі, одна столова ложка цукру, все заливаємо, закриваємо капроновими кришками і можна відносити в погріб до зими. Смачного!
Рецепт лечо проверен годами. три литра томата, три килограмма перца мою, очищаю и нарезаю на четыре или шесть частей. Томат кипячу минут двадцать и добавляю в него наш перец. Оставляю на огне, пока наш перец не станет мягким, а пока стерилизуем баночки. В наш перец добавляю две столовые ложки соли, четыре столовые ложки сахара, масло подсолнечное и обязательно добавим еще немного уксуса. Всю граммовку оставила в описании под рецептом. Сохраняйте этот рецепт и готовьте на здоровье. Приятного аппетита!
Вкуснее этих зеленых помидорчиков по-корейски я еще не ела, а приготовить их можно за пять минут. Тонко нарезаем полукольцами помидоры, в блендере измельчаем болгарский перец, чеснок и кусочек острого перца по желанию. Добавляем соль, сахар, измельченную массу, бальзамический уксус, подсолнечное масло и мелко нарезанный укроп. Все хорошенечко перемешиваем и убираем в холодильник на сутки. Затем достаем и наслаждаемся этим восхитительным вкусом. Приготовьте обязательно.